На пасіки є декілька сімей, які не. Ну, це не основна пасіка, але це так, то для розширення, щось можливо на пакети піде. І, в общем, на 20 травня дивіться, яка сім'я. Ця сім'я ще з осені була досить непоганою, вона гарно пішла в зиму. Але ж 19 рамок. Щойно тут закрив таку ж саму, зробив з нею 4 отводка. І от, будь ласка. Кстати, 19, ну, як то кажуть, як сказати. Можна посчитать, я думаю, за 19,5 или же за 20. Ого. Як вам таким? Тепла заставна, будь ласка. Да, трутова, согласен. Але ж і метком підбризкано. Це сімейка, да? 20 травня. Красота.